Тим часом українська армія продовжує осучаснюватись та роботизуватись. Сили оборони на початок 2025 року вже мають понад 110 роботизованих платформ. Однією з найновіших є чергова багатоцільова платформа від українських та чеських розробників. Які завдання може виконувати та в чому її переваги, розкаже Богдан Гайдамак.
Unex ugv – це амфібійна безпілотна багатоцільова платформа, розроблена спільно Україною та Чехією. Одна з особливостей – спеціалізоване шасі з унікальними характеристиками прохідності. Платформа здатна пересуватися по болотах, плавнях, трясовині, піску та навіть кризі. Розробники стверджують, що машину не зупинять ні повалені дерева, ні кам'яниста місцевість чи вузькі рови. Платформа має довжину понад 3,5 метри, ширина 2,5, висота на накачаних шинах майже 2 метри. Важить unex ugv 2300 кілограмів, вантажопідйомність 1700 кілограмів, максимальна швидкість 20 км на годину, час використання без підзарядки до 6 годин. Також платформа обладнана автопілотом, який у разі непередбачуваних обставин допоможе їй повернутися до місця запуску. Та чи не найголовніша перевага платформи – це розподіл ваги. Виробники стверджують, що розподіл ваги між вісями і широкі шини створюють менший тиск на поверхню, ніж нога піхотинця. Через це платформа не активує міни, призначені для ураження автомобільної та броньованої техніки. Наразі компанія-виробник представила 5 модифікацій платформи. Їх можна використовувати для логістики, обладнати бойовим модулем чи встановити систему ППО. Також машина може виконувати евакуаційні завдання та займатися розмінуванням. Окрім багатофункціональності, цей комплекс заявлений як єдиний у світі колісний безпілотник, що здатний здійснювати перехід з води на лід. Також він працює в діапазоні температур від мінус 30 до плюс 40 градусів за Цельсієм. Йому не страшні дим, туман, дощ та навіть ураган чи хуртовина.
І на цьому не все. В Збройних силах з'явився ще один леопард. Не танк, а машина для розмінування. Шість таких платформ передала Фінляндія в рамках чергового пакета військової допомоги.